Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо Куботу G L сорок шість з останнього надходження. Дана Кубота прийшла в Україну два тижні тому, трошки навіть більше. Чому вона тривалий час не ставала до нас на майданчик, що по ньому робилось? Якщо бачите, ремонтувався, навіть воно видно на ньому помітки. Рульовий циліндр, мінялись сальники в передній бортовій. І робився кондиціонер, компресор кондиціонера. Він був приклинений, там замінювали підшипники. Почнемо з ціни. Коштує даний трактор сімнадцять тисяч з ґрунтофрезою. Трактор має сорок шість кінських сил. Двигун стоїть на два і п'ять літрів. П'ятициліндровий атмосферник без турбіни. Візуально трактор в хорошому стані, не замучений. По пробігу ми зараз подивимося. Давайте поки візуально його оглянемо. Пошкоджень немає. Тепер по колесам. Задні колеса мають хороший протектор, не мають тріщин. Розмір тринадцять шість на двадцять вісім. Передні колеса протектор мають десь відсотків п'ятдесят-шістдесят, але мають тріщини. Не знаю, чи будуть довго ходити, чи не будуть. Розмір передніх коліс у нас іде вісім на вісімнадцять. Трактор випуску дев'яносто п'ятого року. Технічно в чудовому стані, все працює. Все, що ми робили, я розповідав. Грунтофреза, скажімо, ржавенька, але дир немає. Хто під себе, то зачистити, покрасити і буде ходити. Розмір фрези у нас має дев'яносто сантиметрів. Ножі Не дуже добрі, якщо чесно кажучи. Але головне по трактору. Сядемо в кабіну і спробуємо завести. Ну, якщо поглянути на візуальний стан, то не замучений. Хоча можна ще трошки його краще відмити. Так. Пробіг. Пробіг він має тисячу двісті двадцять вісім мотогодин. Коробка передач у нас напівавтомат. Ось коробка передач. Має він вісім передач. Також має реверс і повишені, понижені. Тобто у нас виходить шістнадцять передач вперед і шістнадцять передач назад. Швидкість валу відбору потужності. От важіль знаходиться під ногами. Має п'ять швидкостей, чотири швидкості вперед і одна зворотня. Також має блок управління Монроматик. Все працює. Ну, судячи по паску безпеки, я думаю, можливо, це його пробіг і відповідає реальній дійсності. Спробуємо завести. О, навіть без свічі зразу піднялась фреза. Оце дійсно називається з півоберту завівся. Ще раз заглушим. М'яко працює, понятно. п'ять циліндрів. Має всі основні функції, так само, як всі джелі. Це включення-виключення переднього мосту. Е- має функцію швидкого розвороту, блокування диференціалу. Все, що потрібне. Має кондиціонер, який ми ремонтували. Вже все працює. До речі, що в цьому трактору цікаво, заглушу, заглушу, щоб не мішало. Що в цьому тракторі цікаво, дана модель має швидкість руху від нуль цілих дві десятих кілометра за годину до двадцять сім і три кілометра за годину. Хоча на ній не написано, що тут хайспідовська коробка, але згідно номіналу максимальна швидкість руху даного трактора двадцять сім і три. Можна сказати, що він має швидкісну коробку.
Чудовий тракторець за хорошу ціну. Телефонуйте, звертайтесь. Маємо отримати в жовтні велике надходження. Там багато контейнерів, великий вибір по асортименту тракторів в різну потужність. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Підписуйтесь на канал, отримуйте новинки, заїжджайте до нас, будемо раді бачити. До нової зустрічі!